Всім привіт! Хочу розказати, як я встановлював вилку Ява 638 на Іж Планета 5. Значить, пера оригінальні Іж. Розточував, так як іжовська вилка 33 в діаметрі, Ява 36. Треба розточувати. Розточив на 36 низ, нижню траверсу, верхня траверса 34. Чого 34? Тому що в цьому місці в Яви, де верхня траверса, в Іжа вона зажимається болтом. А в Яви просто вставляється і зверху йде от така от шайба широка і закручується гайкою. Розточив, значить, поставив, вилка перебрана, замінені сальники, замінена втулка. Тут робоча всередині масло 200 мг, масло моторне наполовину з АТФ трансмісійним. 100 грам АТФ, а 100 грам моторного дизельного масла. Вилка гарна, м'яка, не пробиває, як в Іжа. Також зам'яка вона трохи на Іжа. Підставив гайки, не гайки, шайби товщиною десь 2 мм під оці болти, під спружини. Далі віська. Віська Ява, диск Іж. Так як я не хотів ставити іжовський диск, ой, явовський диск, щоб збереглися спідометр. Вилка. Віська Ява. Підганяв вже по місцю. Проточував, ну як проточував, болгаркою. Зрізав, коротше, з цієї сторони. Тут яка проблема? В Іжа 17 діаметр, в Яви 15. І треба зробити так, щоб опорний диск, тут де отвір, де входить вісь, опорний диск має 17 мм. Якщо зробити на 15, як в Яві, він буде просто отако битися і, ну, колесо буде скакати, воно не буде зафіксоване так, як положено. Ну і тут от зрізано, зрізав болгаркою, по місцю вже міряв, як що до чого. Ну, коротше, робив два-три рази переробляв віську, поки попав. Добре, якщо є, наприклад, токарний станок, Ти собі в токарний станок заклав, поміряв, ага, поставив колесо, поміряв. Треба вліво-вправо. Зібрав, наприклад, там 2 мм. Заклав, прикрутив. Ага, колесо, що подивився, якщо до чого, менше, більше. Добре, якщо більше, собі ще зібрати можна. Ну, то що менше, то не проблема, то можна наварити і підточити. Я то все робив болгаркою. Не хотів їхати до токарів, бо у нас токарі за таку дрібну роботу, як то кажуть, просити прошеного, то гірше. Дорожче буде коштувати, чим просто тупо свій час потрачений. Та я, коротше, зробив сам. З цієї сторони втулка з труби, грубостінна труба. Всередині стоїть ще втулка, тут йде іжуска, але вона одна сторона, де той грубший бортик, вона обрізана. Ну і все. Крило Іж. Це проставки з 12-го кругляка. То, що мені от з багажника лишилося. З 12-го кругляка. Просверлено отвір на 6 під шестигранку. З середини стоять широкі шайби. Я виставив болтник, закрутив його, можна сказати, намертво. Закрутив і прихватив зваркою, щоб шайби не відпадали, якщо треба буде зняти. Ну і все. Більше нічого такого тут складного немає. Рекомендую до встановлення вилку Ява, так що так як вона набагато м'якша від іжовської, вона не пробиває, вона працює адекватно. Звичайно, якщо вона ну, куплена вами в нормальному стані. Та й от і все.